Вітаю, я Катерина Савич, журналістка медіагентства АСС. Розпочинаємо наш тижневий дайджест «Новини без води». Тож зараз я швиденько розкажу вам, що цікавого сталося у Чернівцях та області в останній тиждень червня. Днями в місті мав розпочатися історичний ремонт головної, якого всі вже так чекають. Підрядник ось-ось приступить до робіт. А щоб підбадьорити містян, опублікували проєкт, де заплановане облаштування велосипедних смуг, нових зупинок та стоянок. Замість бруківки буде асфальт і тактильна плитка. Обіцяють пониження тротуарів та якісні переходи, а також сучасне освітлення. Частина від проспекту до вулиці Ольги Гузар має бути готова вже до 15 грудня. Випускники 200-бальники Чернівців по секрету розповіли, у які виші планують вступати. Лідером тут є Чернівецький національний університет, який цьогоріч серед вишів країни посів 12-ту сходинку. Також вибір юних чернівчан припав і на Львівський університет імені Франка, Львівську політехніку, УКУ та Словацький університет. Днями у Новодністровську похвалилися тим, що у них запрацював сучасний наземний фонтан. Однак містяни кидають у нього щебінь, землю та сміття, а діти затискають струмені води, через що обладнання ламається. Не шанують міського добра й чернівчани. Нещодавно вандали пошкодили найбільший скейт-парк, розбили та розмалювали лавки й електрощитки, а у сквері Дня вишиванки пошкодили підземну підсвітку. Зловмисників вже розшукує поліція. Такими були новини без води цього тижня. Слідкуйте за стрічкою подій на сайті медіагентства АСС та в наших соцмережах.